Довго вирішали їхати чи не їхати, чи залишитись. Все ж таки Запоріжжя, п'ятдесят кілометрів лінія фронту, було дуже страшно. І остаточне рішення прийняли після новин про Бучу. Я просто зрозуміла, що а, ну, якщо не зможу захистити дитину, це буде страшне.
Мій тато дуже добре грає, мені подобалося дивитися, як він грає. Тому у дев'ять років я вирішив спробувати. Мені дуже сподобалося.
Ну, перше, що ми зробили, коли приїхали в Подгорицю, це почали шукати більярдні клуби, тому що це його життя.
Я знайшов тренера у Подгориці. Він дуже мені допоміг за минуле літо. Потім я почав приймати участь у турнірах по всій Чорногорії. Нещодавно був у Боснії і Герцеговині.
Займаються і малюють всюди український прапор <laughs> на кожному малюнку. Тобто діточки дуже... Минулого року, двадцять четвертого лютого, ми всі прокинулися на війні. І ми зрозуміли, що наші всі до цього розмови про те, що було б добре згуртуватися, було б добре мати щось для наших дітей, навчати їх українською, мати доступ до українських книжок чи, наприклад, української культури, проводити якісь українські свята. Це все були розмови протягом тих років, коли ми тут жили. І е, тут одразу була, виникла думка, що ну, якщо не зараз, то коли? Тобто ми маємо щось робити.
Три роки тому назад ми ще з однією з дівчат створили проект «Українська кава». Почали збирати українців на каву, говорити на різні теми, і потім цей проект поступово, власне, переріс і став основою нашої зараз організації Української асоціації.
Ми розуміли, що не сьогодні-завтра поїдуть люди, і це буде е, колапс, це буде хаос в цій маленькій країні. В цій країні шістсот двадцять тисяч населення. Тобто, на секундочку, зрозумійте, що територія Чорногорії – це територія Тернопільської області. З початку повномасштабного вторгнення людей їхало багато, але коли люди усвідомили, що Чорногорія не країна Є С, тобто тут не надається фінансова підтримка, чи житло, чи якісь пільги для українців, багато з них поїхало далі.
В Чорногорії є процес Надання тимчасового захисту. Зараз це у нас продовжено до десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, і далі питання продовження буде залежати від вирішення Європейської комісії, бо Європейська комісія надає кошти. З цим дозволом ти можеш звертатися в всі державні медичні заклади. Дівчата нас народжують тут безкоштовно у державній головній лікарні. В тому доступному масштабі, який Чорногорія змогла нам забезпечити, вона забезпечила.
Новий клас перший буде, і ще плюс.
Ми надаємо людям інформацію про те, де можна, не знаю, там, знайти житло, отримати якусь допомогу. Ми маємо якісь певні запаси гуманітарної допомоги.
Ми провели минулого травня одразу майже після першої хвилі переселенців ярмарок вакансій, на якому було представлено майже сорок працедавців з Чорногорії.
Друга наша задача – організувати певне якесь корисне освітньо-культурне таке дозвілля для українців, які тут, які залишаються. Це мовні курси, це якісь заняття, це психологічна допомога.
Це той поверх, на якому відбуваються курси чорногорської мови, наш маленький кіноклуб, наш маленький лекторій, куди приходять гості, куди, де відбуваються свята. Тут співає наш хор, дитячий і дорослий, тут плетуться маскувальні сітки. А ще в нас є зараз дуже багато речей, які ми пропонуємо за донати. Вручну розписані кухлики або, наприклад, такі ялинкові прикраси. Є сплетені вручну браслети або зроблені різні речі, вишиті і зв'язані, сплетені і так далі. Є в нас найбільша цінність, найбільший скарб нашого центру. Це прапор, який був привезений нам з України, це прапор, який висів в Азовсталі. Так, це наша, це наш скарб. <laughs> В нас проводився найбільший івент, найбільша подія в історії Чорногорії. Це були Дні України в Чорногорії. Це був дводенний фестиваль, захід, на якому виступали Олег Скрипка і гурт ВВ, Пацики з Франика. І ми, в принципі, робили українську кухню, робили українські воркшопи, майстер-класи. На цьому заході ми зібрали сімнадцять тисяч євро і відправили їх на Зе Се У.
Це формування української діаспори в Чорногорії. Тому що завжди українська діаспора, вона була така розповсюджена, ну, якби вона переходила в русскоговорящу діаспору. Ну, тобто ми зараз активно працюємо над тим, е, над поняттям того, що є українська діаспора, є там всі інші русскоговорящі, хто хоче себе туди, до них відносить, хто не хоче, але є українці, є українська культура, є українська діаспора.
В чорногорців досі панує стереотип, що ми один народ. І коли вони дізнаються про те, що в нас різна мова, про те, що ми різні народи, для них це нова інформація. Багато з них не можуть з цим навіть змиритися. Вони кажуть, так, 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 ми розуміємо, ви зараз це кажете, але ви ж, в принципі, однакові. Коли ми їм пояснюємо про різницю, про відмінності, про деякі історичні факти, хтось погоджується, хтось не погоджується, але тим не менш така просвітня робота йде, я так думаю, що вона йде від всіх українців.